Доброго дня.
Добрий день.
Як ваші справи? А по чому яйця?
80 гривень свіженькі яйця беріть.
О, по 80 гривень, дивись. Це домашні, так?
Домашні, конечно.
А давайте. Всі яйця.
Обидва десятки.
А скільки у вас є?
Два десятки.
Давайте два десятки. І зелень своя, так? А це у вас що?
Зелень. Це щавель, салатики.
Щавель на борщ. Треба. Давайте щавель ще.
60, 40, 200.
Так.
Сала картошка по 50.
Угу.
У вас нема другого кулька? Ніякої нічого, ні?
Взагалі нічого.
Нічого немає, да? Ну, будемо все видержить, видержить. Так, що ще беремо?
Зелень давайте.
Щавель беремо, да?
Щавель там.
Салатик і укропчик.
Давайте салатик і укропчик.
Цей, який він більше?
І цей, і цей. І тот, і тот.
Цей.
Та-да-да.
280. Укропчик.
Да?
Один, два.
Давайте, скільки там його. Давайте ще смородину, мабуть.
Все. 410 получается.
Добре, добре, добре.
Картошку тоже берем?
Так, картопля, та і семена у вас заберу. <laughs> Щоб вже все було.
Хорошо.
Це ще щось є у вас.
Та ні, це я вже так остала, так кажу, вийду.
Насіння також.
550.
Добре, добре, добре.
Як ви візьмете?
А візьму, я вам зараз це візьму на руку. Будь ласка. Щоб у вас ручки не боліли.
Дякую вам також.
Гарного вам дня. Можете їхати відпочивати додому.
Хорошо. Хороші покупки.
Да? Дякую вам.